І так, хлопці, 20 соток города сфрезеровано, і цеп беушний не витримав лихої долі. Дивимося, бачимо, тут виходить, ці ролики, вони розрізні, все, почало розгибати, повилітали, коротше. Чую, що почало щось там хруп-хруп-хруп-хруп. Ну, нема. Вон немає. Коротше, от, оце він в мене був. Оцей цепок, це ще від нього кусок такий остався. Але він, бачимо, да? Вже, коротше, він життя побачив. В общем, замовив усиленого цепка. Вже ролик там йде нерозрізний. Будемо ставити хорошого цепка. Так, вроді все нормально, тільки ж кажу, бачите, <laughs> о, всі ролики, вся смазка, бляха, порозлітався, коротше, цеп. Так що, хто буде робити, желательно зразу хорошого цепа брати. Ну, вроді беушний цеп, так на взгляд там плюс-мінус 20 соток, і його нема. Ну, земля, правда, не орана була, це того року була там картошка, виходить. Якось так. В общем, все, цепка замовив, будемо чекати. Казали, сьогодні відправлять. Так, друзі, в общем, поміняв я цепка, новесенький цепок, купив посилений, польський. Вже, от, в мене ще кусочок осталось. Бачимо цей внутрішній ролик, він не розрізний, він суцільний. Отак. Підтягнутий, все. А старий, будемо казати, той беушний, 20 соток я показував. І ролики ці почали вилітати.